Пані та панове, далі ми продовжуємо. На черзі виступають друзі зі Львова.
Сьогодні вперше на цій сцені виступає команда КВН «Друзі» з Львівського національного університету імені Івана Франка. Тож для початку давайте познайомимось. Це Вова. Він любить займатися коханням на парах. Це Маша. Вона любить Вову. Це Маріо. Він любить Машу і він не любить, коли Вова приходить на пари. А це Міша, він викладач. Він любить проводити пари, де є Вова і Маша.
А це Туборг. Туборг – звичайний прибиральник. Він не любить прибирати аудиторії, де були Вова і Маша.
Команда КВН, друзі, а ми пігнали! Давайте перенесемося в давнину. Жанна Дарк на городі. Жанна!
А?
Надінь футболку, бо згориш!
Ой, мамо, не каркайте!
Випадок в Старгороді.
Где бы я ни был, ты знаешь, все танцуют локтями, все
Привіт, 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 привіт всім! Да, бачу, музичка качає, качає вас. До речі, я чув, в Старгороді є стриптизерші, де вони?
Точно! Де стриптизерши?
Стриптизерши в торті.
А торт де?
Все-таки мама накаркала.
Включаємо фантазію на повну. Найбільша в світі корова.
Отож, давайте собі уявимо ситуацію. Кавовий апарат почав приймати 100-гривневі купюри.
Бжик.
Вова, ти куди?
Та, мама передачу передала, треба йти забрати.
О, передача.
Команда КВН «Друзі». Один за всіх і всі за одного.
А там ще картоплю треба посадити.